Борівщина жнивує. Цьогорічний вінець хліборобської праці вражає своїми результатами. Станом на 25 липня 2008 року хлібна нива Борівщини вже дала 31 531 тонну ранніх зернових. При середній врожайності пшениці 43,7 центнера з гектара, ячменю 24,9 центнера з гектара, гороху 26,8 центнера. На сьогодні скошено 7582 гектара, що складає більше 45% загальної площі зернових. Хлібороби району мають всі підстави розраховувати на небувалий 50-тисячний врожай ранніх зернових. Господарство «Новий шлях» – одне із передових в районі. Кероване героєм України Анатолієм Тихоновичем Криворучко, на сьогодні воно вже подолало трьохтисячний рубіж по намолоту зерна.
В цьому році ми бачимо, що погодні умови так склалися, що все-таки урожай у цьому році є не тільки в Новому Шляхі, а в цілому і в господарствах району. Площадь збирання ранніх зернових 1157 гектар. На сьогоднішній день ми зібрали 670 гектар. Урожайність склала 50 центнер. Вал на сьогоднішній день 3400 тонн. Погода способствує, хоча обіцяють дощі. Ми стараємося, на сьогоднішній день перейшли на ячмінь, тому що все-таки поник, клюнув ячмінь, і сьогодні немедленно треба убрати. Тому що після осадки ми багато потеряли. У нас є комбайновий екіпаж. Зараз ми отримали новий кейс комбайн. На ньому працює Виноградський Іван Іванович із помощником Помчик Валерій Петрович, які намолотили за жнива 1700 тонн зерна. На перевезенні добре працюють водії Єрмола Володимир Єгорович, І Сидоренко Василь Павлович, які своєчасно відвозять і перевезли від 1700 тонн на уборки з раннього ранку 6 часов і до 2 часов мінімум. Понятно, що утомительно, жара, така погода, дуже тяжело. Ну, виносять, тому що всі розуміють, що сьогодні оце зерно, якщо не вбрати, то кожен день воно тіряється. На комбайни в нас є 4 дони, і оцей кейс, ви бачите, що новий, хороший, прекрасний. За сутки ми практично 200-220 тонн намолачуємо. І на сьогоднішній день 1710 тонн намолотили.
Працівники місцевої амбулаторії сімейного лікаря – часті гості на полях нового шляху. Кожен трудівник в разі необхідності може отримати кваліфіковану, своєчасну медичну допомогу. Поруч зі жнивною нивою йде скредування соломи. А на току свої турботи – очистити, зберегти, загрузити та вивезти зерно до прийомного пункту.
Ну, в господарстві багато приділяється уваги сортам. І в цьому році харківські сорти, такі як Василина, Астет, дали 56 до 60 центнерів з гектара. І в цьому році ми на них останавливаємося і будемо їх сіяти. Також одеський хорошо показав себе землячка, який дав на участку насінневому 67 центнерів з гектара. Це дуже і дуже добре. На тік поступає від 400 до 500 тонн зерна. Практично вивозиться своєчасно. Накоплення такого нема, це сімінне остається. Урожай, який у цьому році, ми на сьогоднішній день вже зібрали вал 3300 тонн. Ну, ще бачимо, що є у полі десь більше тисячі тонн, це дуже добре. Такого урожаю, ну, при своїй пам'яті я практично не пам'ятаю. Це дуже і дуже добре, що все-таки агрофірма «Новий шлях» у 2008 році на сьогоднішній день іде урожай озимої пшениці 51 центнер з гектара, це дуже добре, на 870 гектарах.
Щедра в цьому році і фермерська нива. Господар зібогу Соколов Андрій Миколайович впевнений, що вирощений врожай буде зібрано в стислі сроки. Благо, техніка дозволяє.
Комбайн приобретен у фірмі Амако. На даний момент працює з 8 ранку до пізнього вечора, до 12. Ну що, производительність такого комбайна до 50 гектарів за робочу смену. Так. Намолочує до 200, 230, 250 тонн за робочий день. В даному полі збираємо ячмінь, урожайність до 40 центнерів, а то й вище. Покуда не закінчили вбирати, ми не знаємо точної даної інформації. Ну, десь должно бути 40-45 центнерів урожайність.
А починалося колись все з ось такого тракторця. Вміння, наполегливість, клопітка праця – це ті складові успіху, що дозволяють вростати в землю, ставати справжніми господарями на ній. А ще науковий підхід до обробітку землі, впровадження нових технологій вирощування сільськогосподарських культур.
Добре, ну, учитуя стоимость нинішню солярки, я думаю, за цією технологією майбутнє все-таки.
Діло в тому, дуже вона дорога, ця технологія, дуже дорога для навчання.
Всі ми перейдемо.
Ми, можна сказати, потеряли не один мільйон, поэтому, поки навчилися.
По соняшнику видно.
Тепер, наприклад, ми знаємо, як це діло зробити.
Согласен.
А ті, хто будуть починати і переходити на цю технологію, вони опять будуть починати з нуля. От взяти в цілому на весь рік, якщо по традиційній технології це десь 90 до 100 літрів на гектарів солярки, по традиційній технології, то по технології, які зараз ми впроваджуємо, повинна бути десь 20-25.
Ну, да, 80, скажем.
От і посчитайте на цьому.
В кінцевому рахунку за всім цим стоять люди. Ті, хто довірив свою землю новим господарям, сподіваючись на кращу селянську долю.
Нас ніхто не в селах платить ту заробітну плату, яку люди заробляють у нас. Ми платимо всі мізер. І вони роблять. Ну, стимулюю що? Я стимулюю в основному, скажімо, це 15 чоловік, їх у мене робить, на 57 тисяч я тільки сіна віддав безплатно своїм робочим, цим механізаторам. Зараз планую, скажімо, ну, в пределах от дві це точно, а може вже навіть, скажімо, подсознання в мене лежить, може навіть кожному механізатору дам і 3 тонни безплатного зерна. Це кроме зарплати. Для того, щоб люди содержали вдома хазяйство. Ну, в общем-то, для поддержки штанів, будемо так казати. Ну, кормову солому підберемо ми. Час підберемо. Скільки в нас є заявок, з весни нам давали люди, пайовщики заявки, робочі. Значить, запресуємо усім, кому скільки було заявлено, всім ми завеземо в обов'язковому порядку, завеземо солому, запресуємо і завеземо кормову солому. З розрахунка майнових паїв. За майно. Земельні паї ми не трогаємо. За земельні паї ми розчитуємо строгу продукцію зерном, подсолнухом і сахарем.
Скільки плануєте в цьому році дати?
Значить, на сьогоднішній день, покамість, скажімо, з тони вже я виріс до 1,5 тони. Но думаю, що По 2 тони зерна в обов'язательному порядку цей год я дам.
День добігає кінця, та не спадає напруга на полях СВК «Ізюмське». Привертає увагу злагоджена робота цілісного господарського комплексу, робота на кінцевий результат кожного трудівника.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. Понад рікою ранньою весною лан засіває син. Та віще слово батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній родині, нашій Україні добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.
Урожайність до 50 центнер з гектара. Комбайни вирабатують за день, намолачують за день по 70, 80 і 100 тонн зерна. Кращі комбайнери — це у нас Макаренко Віктор і помощник комбайнера Колєсник Володимир Іванович. Це вони йдуть впереді, вони вже перейшли 500-й рубеж. Водії всі три: Білецький, Юрченко і Боровик Вася. Це на перевозки зерна. Вони всі однакові така. Ну, лідірує поки місь Білецький. Урожай хороший цей, от такий, як ніколи.
Польові дороги врожаю 2008 збігаються сюди, на хлібоприймальне підприємство.
Значит, здесь происходит выгрузка зерна урожая 2008 года. Значит, предприятие работает практически круглосуточно. Ну, в течение последних 3 суток принимается около 1200 тонн зерна за сутки. Идет прием пшеницы, начали прием ячменя. В основном сейчас урожай пшеницы идет 6 класса. На сегодняшний день принято порядка 60 тысяч тонн зерна.
До пізньої ночі працюватимуть комбайни в екіпажі. Великий хліб потребує значних зусиль, і не лише фізичних, а й душевних. Бо все, що твориться на добро, то від душі і від серця. І дароване воно кожному з нас.
Чи то до неба душа лине, чи то співає моє серце, я вірю, є на землі країна, вона країною мрій зветься. Я закриваю свої очі і відлітаю у світ дивний, я відшукати її Хочу країну, схожу на сон чарівний. За літнім сонцем іде злива, і я дивуюсь сама часом, чому не віримо ми в диво, чому не віримо ми в щастя. Знайду, знайду країну, знайду, знайду, знайду країну. Ей, лалай, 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 лалай. Нехай до неба летить пісня, нехай на струнах дощу грає країна мрій на землі, так близько, близько, я знаю. Лалай, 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 лалай.